Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. От дивіться, питаю і вже поспішає. Ну, хто тут до вас на порозі? Щось, дивіться. Давайте так говорити. Шість чаш. Це іноді показує чоловіка з минулого, але не обов'язково з цього життя. Це може бути душа, з якою ви зустрічалися в минулих життях. То ви цю душу впізнаєте, але впізнаєте, зразу кажу, не по метеликам в животі, бо це гормони. І, як правило, якщо у вас в животі метелики, то треба сказати собі стоп і взяти паузу з цим чоловіком, щоб заспокоїтися, бо наламаєте дрів. Вже перевірено. І аркан місяць, тобто у вас велике тяжіння є до цієї людини. Знов кажу про те, ви її відчуваєте, або коли познайомитесь, ви почнете цю людину відчувати. Хто або що на порозі? Ну хто? Паж мечів. Паж мечів, ну це чоловік незрілий, чоловік, який, скажімо так, вміє говорити претензії, не підбираючи слів, який не доріс до дорослого конекту. Коли ти спокійно можеш говорити, підбираючи слова, оберігаючи душу іншої людини. Я права, вищі сили? Кажуть, ну тут йде той, в кого ви вкладалися, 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 вкладалися. І часом хтось міг і грошима вкладатися. І ви чекаєте на результат. Тобто ви таки чекаєте. Так, тут йде той, який, знов, дівчат, ну дивіться, він йде, але не для того, щоб вам з вас зробити щасливою. Але у нього перше бажання – це треба її утримати. Вона моя, він вас вважає, що я її нікому не віддам. І я розумію, він розуміє, що якщо він буде сидіти, нічого не робити, вас заберуть. А він не може вас віддати. Якби він міг, він би вас он в сундук посадив, ви б там сиділи. Так, до вас йде той, хто був з вами щасливий в коханні. Розумієте? Так, як кохали ви, Хто до вас йде? Ну, тут він до вас йде з тузом пентаклів. Він до вас йде як подарунок долі, дівчата. Зараз подивлюсь, чому. Король жезлів, він тут... А щось так екран потух. Він тут сексуальний, діючий. Він сказав, ні, я буду діяти або пан, або пропав. А в чому ж туз пентаклів його? Тому що він тепер може все, дівчата, він маг, він може все і буде йти до кінця.